Вітаю, шановні гості та підписники нашого каналу «Життя в історіях». З вами Наталя і нове оповідання, яке я підготувала для вашого перегляду. Бажаю вам гарно провести час.
Віолочко, а ти що, не підеш Івана зустрічати? Здивовано поглянула на неї свекруха, відставивши вбік ложку, якою помішувала щось на плиті. Віолетта, ще зовсім молода, але вже досвідчена вчителька молодших класів, сиділа за столом, схилившись над купою зошитів. Вона вже налаштувалася на тихий вечір з перевіркою домашніх завдань своїх учнів, тож таке запитання матері чоловіка лише збило її з пантелику. «Що ви, мамо?» Вона підвела очі, щиро здивована. «Сьогодні ж субота, а його виписують тільки в понеділок. Ви, мабуть, щось наплутали». «Нічого я не плутаю», – впевнено відповіла Надія Павлівна, обережно знімаючи з вогню каструлю. «Він же сам казав, папери готові в п'ятницю, а сьогодні виписка. Я б і сама поїхала його зустріти, але ж святковий обід треба готувати, ти ж знаєш». Віолета ще мить сиділа, не рухаючись, а потім рішуче закрила зошит. Вона пам'ятала, як у лікарні все виглядало не так страшно. Рану чоловікові швидко обробили, зашили, і вже через кілька днів вона майже затягнулася. Та все одно думка, що він міг не повернутися, тиснула їй на серце. Тоді, коли їй зателефонували з лікарні, вона мало не знепритомніла. У відрядженні на нього напали. Знову ці кляті відрядження, через які вона постійно хвилювалася. Її Іван возив гроші, чималі суми, з однієї фірми в іншу. Про це знали лише він сам і керівництво. Але ризик був очевидний. Іван завжди намагався її заспокоїти. Мовляв, нічого страшного, все під контролем. Але тепер стало ясно, що ніякий контроль не врятує, коли на людину раптово накидаються бандити. Він розповідав їй у лікарні, як це сталося. Напад був блискавичним. Один із розбійників з ножем. «Мені просто неймовірно пощастило», – казав він. У важливі місця ніж не потрапив, а якась жінка, що випадково проходила повз, вчасно викликала швидку. Інакше я б там і залишився. Дорогою до лікарні Віолета не знаходила собі місця. В голові крутилися думки. А що як фірма захоче, щоб він повернув ті гроші? Там же сума величезна. У нас таких коштів ніколи не було і не буде. Проте поки що жодних претензій ніхто не висував. Директор навіть навідувався до лікарні, говорив із Іваном і, на щастя, повірив його словам.
Тебе ніхто й не звинувачує, заспокоював його начальник. Просто дивно, що хтось дізнався, що ти везеш гроші. Прийдеться провести внутрішнє розслідування. Ці слова трохи зняли напруження, але не розвіяли тривоги. Віола подумки вже вирішила, як тільки чоловік повернеться додому, буде вмовляти його знайти іншу роботу, без відряджень, без ризику для життя. Надія Павлівна тим часом задоволено посміхнулася, проводжаючи невістку. Вона і справді трохи прибрехала. Івана виписували лише в понеділок, але відправила свекруха Віолету до лікарні не зі злості, а з певною метою, щоб та побачила чоловіка раніше і, можливо, сказала йому те, що досі тримала в собі. Вона справді любила невістку, як рідну доньку, і не раз думала, що Іванові неймовірно пощастило з такою дружиною. Спокійна, розумна, лагідна, ще й вродлива. Що може бути краще для сімейного щастя? Але не так давно Надія Павлівна дізналася про те, що перевернуло весь її світ. Її єдиний улюблений син потайки зраджує дружині. Довгі вечори вона ходила по хаті, не знаходячи собі місця. Як бути? Розповісти Віолі? А раптом та подумає, що свекруха навмисне хоче зруйнувати їхній шлюб. Та й доказів, окрім власних підозр та випадково підслуханих розмов, не було. Надія Павлівна вирішила діяти інакше. Нехай все з'ясується природним шляхом. Дружина сама все побачить і зробить висновки. Вона й придумала хитрий план. Нехай Віолета прийде до лікарні раптово, коли Іван і гадки не матиме, що вона збирається його навідати. Якщо там і справді є інша, дружина застане їх зненацька, і тоді вже вони розберуться між собою без її втручання. Віола – дівчина розумна, врівноважена. Вона не схильна до сцен ревнощів і чоловіка свого кохає всім серцем. Може, навіть пробачить, якщо правда відкриється. Може, трохи посваряться, потім помиряться, і все знову стане на свої місця, але вже без тієї жінки, яка, на думку свекрухи, повільно руйнує їхню сім'ю. Так розмірковувала Надія Павлівна. І робила це не зі зла, навпаки, з щирого бажання врятувати родину свого не завжди розважливого сина. Віолета ж, нічого не підозрюючи, того дня зайшла до лікарні і саме тоді випадково почула розмову двох лікарів у коридорі. «Ну що, твій пацієнт, Іван Курченко, швидко став на ноги», – сказав молодший. Рана ж у нього була, здається, несерйозна. «Та ні», – спокійно відповів старший колега, – «це більше на інсценізацію схоже. Якби справді був сильний удар ножем, зачепило б артерію, і наслідки були б набагато тяжчими. А так відбувся легким переляком. Хоча, знаєш, буває й гірше. Можливо, він просто неймовірний щасливчик».
Щасливчик, кажеш, хмикнув молодший, дивний він якийсь. Дружина до нього приходить, гарна, молода, а коли її немає, інша заходить. І сидить у нього по кілька годин, додав він тихіше. Ну, то їхні справи, знизав плечима старший лікар, ми тут не судді. Віолетта відчула, як у грудях защеміло. Яка ще інша? Пронеслося в голові. У Івана ж немає сестер. Чи, може, це якась далека родичка, про яку я й не чула? Але серце вже стискалося від недобрих передчуттів. Коли вона зайшла до палати, відповідь знайшлася сама. Біля її чоловіка сиділа молода жінка. І сиділа не просто так, вони цілувалися, зовсім не так, як це роблять родичі. Їхня близькість була очевидною та болісною для її очей. Вони були так захоплені одне одним, що навіть не помітили, як відчинилися двері. Сльози самі покотилися по щоках Віолетти, адже вона так кохала Івана і все йому пробачала, навіть тоді, коли з його вини сталася аварія, і вона втратила дитину, не дорікнула йому жодного разу. Пережила той біль мовчки, підтримала його, а він так підло зрадив її. Якоїсь миті Іван нарешті помітив, що в палаті є хтось іще. Відірвався від обіймів коханки, повільно обернув голову і побачив дружину. Але в його погляді не було ні краплі страху чи провини, лише неприховане роздратування, наче його просто застали зненацька під час важливої розмови або заважали йому відпочивати. «Що ти тут робиш?» Його голос звучав рівно, однак відчувалася нервова нотка. «І навіщо так дивишся? Це ж моя колега. Зайшла провідати. Ось і все. Ти, здається, все не так зрозуміла». Чи могла Віолетта в це повірити після тих уривків розмови, що почула від лікарів у коридорі? Після того, як власними очима побачила, як вони сиділи надто близько, як він тримав ту жінку за руку, поцілунки. Ні, тепер жодні пояснення не могли виглядати переконливо. «Гаразд, відвідуйте далі», – сказала вона тихо, стримуючи сльози, і майже вибігла з палати. Як дісталася додому, не пам'ятала. Все злилося у суцільну білу пляму, а в очах стояли сльози, від яких світ здавався розмитим. Надія Павлівна, побачивши невістку на порозі, одразу зрозуміла, що її план спрацював. Таємниця сина більше не була таємницею, проте намагалася приховати свою обізнаність. «Навіщо ви сказали, що Івана виписують сьогодні?» – запитала Віолетта крізь сльози. «Це ж неправда». «Невже? Можливо, я щось переплутала?» Свекруха спробувала прикинутися, що нічого не знає, але, зрозумівши, що Віолетта все збагнула, важко зітхнула і зізналася. «Я випадково дізналася, що в Івана хтось є, але це ще нічого не означає. Ви ж кохаєте одне одного. Може, це якась швидкоплинна інтрижка? Ти ж не кинеш його через таке?»
Яке там кохання? Гірко всміхнулася Віолетта. Ні, я з ним більше жити не буду. Подам на розлучення. Вас я поважаю, люблю як рідну, але з ним ні. Він зрадив і, схоже, навіть не шкодує про це. Доню, може, ще спробуєте зберегти сім'ю? Лагідно благала свекруха, але в глибині душі вже знала, син сам зруйнував свій шлюб і навряд чи він захоче відновлювати стосунки. Коли Іван повернувся додому, він поводився так, наче нічого не сталося. На пропозицію розлучитися лише хмикнув і навіть не намагався просити пробачення. А коли дізнався, що Віолета зібрала речі і пішла, спокійно сказав: «Ну й добре, навіщо вона нам тут потрібна?» «Іване, як же так? Ви ж сім'я», – намагалася вмовити його мати, але син лишався байдужим. Та вона помітила ще одну дивну річ. Він раптом почав часто їздити на дачу, яку роками оминав. Колись він не любив будинок діда, а пасіку і поготів. Ще в дитинстві бджоли його боляче покусали, і відтоді він навіть чути про них не хотів. Тепер же, ніби підмінили, збирався на дачу при кожній нагоді. «Дивно, Іванчику», – сказала якось Надія Павлівна, – «раніше тебе й калачем туди не заманиш, а тепер сам тягнешся». «Старію, мабуть, до землі тягне», – байдуже відповів син. «Та й добре ж на природі. Тиша, спокій, бджіл давно немає. Чому б не відпочити трохи і не згадати дитинство?» Надія Павлівна намагалася себе переконати, що син їздить в село лише для того, щоб відволіктися від важких думок, що це, мовляв, просто спосіб перевести дух, оговтатися після всього, що звалилося на нього останнім часом, адже пережив і напади, лікарню, і тепер неминуче розлучення. Хочеш не хочеш, а така суміш подій лишає глибокий слід в душі. Проте ніхто, ані вона, ані хто інший навіть уявити не міг, що насправді спонукало Івана так часто їздити на дачу. Насправді його ніхто не грабував. Напад був лише вправною інсценізацією, а рану йому завдала власна коханка, обравши безпечне місце на тілі та майстерно встромивши ніж так, щоб крові вистачило для правдоподібності, але небезпеки життю не було. Вона же викликала швидку допомогу, видавши себе за випадкову перехожу. Все було розраховано до дрібниць. Заява про напад виглядала переконливо, співчуття колег і лікарів було щирим, а головне, ніхто не сумнівався в його словах. Гроші залишилися в нього, але скористатися ними одразу було небезпечно. Раптове багатство привернуло б зайву увагу. Іван вирішив перечекати.
Свою здобич він заховав на дачі, у старому, давно занедбаному вулику. Йому здавалося, що це найнадійніше місце. Навіть якщо хтось і запідозрить недобре, ніхто не здогадається шукати гроші серед пилу й павутиння старої пасіки. А грабіжникам, навіть випадковим, і на думку б не спало нишпорити в бджолиних хатинках. Та спокою це Іванові не давало. У глибині душі постійно жеврів страх, а раптом хтось знайде, а раптом його викриють. Саме тому він і їздив так часто, перевіряв схованку, заспокоював себе, переконувався, що скарб на місці. Віолета тим часом теж страждала. Вона ходила на роботу, як і раніше, але навіть пояснюючи новий матеріал учням, думками була зовсім не в класі. Її гризли спогади про зраду, злість на чоловіка і навіть легкий докір на адресу доброї Надії Павлівни. Навіщо вона відправила мене до лікарні? Подумки дорікала Віолета. Навіщо я взагалі туди поїхала? Може, й краще було б залишатися в невіданні. Жила б собі, як раніше. Може, Іван не пішов би від мене. Та попри гіркі думки, вона не забувала про обов'язок вчителя. І як уважний педагог швидко помітила, що кілька хлопчиків з її класу почали глузувати з одного тихого учня, намагаючись зіпсувати йому життя. Її серце не витримало, вона вирішила втрутитися і допомогти хлопчикові, адже добре знала, як боляче буває бути чужим серед своїх. Віолета ніяк не могла збагнути, чому діти так жорстоко ставляться до Сашка, адже хлопчик був тихий, чемний, добре вчився, охоче виконував завдання і ніколи не чіпав інших. Він не встрягав у сварки, не задирався і завжди слухався старших. Здавалося, що саме такий учень мав би бути загальним улюбленцем, а не мішенню для глузувань. Довгий час вона, як досвідчений педагог, намагалася не втручатися в дитячі взаємини, переконуючи себе, що краще дати дітям самим навчитися вирішувати свої конфлікти. Але все змінилося, коли вона помітила, що звичайні жарти переросли у справжнє цькування. Хлопчика почали навмисне принижувати, обзивати, ховати його речі, а він все це терпів із дивною покорою. І тоді Віолета вирішила діяти. Вона викликала до школи батька Сашка. Попередньо дізналася, що мами в хлопчика немає. Вона померла кілька років тому. Тож вихованням займався лише батько, який, як їй здалося, був людиною пристойною, але надто завантаженою роботою. На батьківські збори він приходив рідко, а ось на її особисте запрошення зобов'язався прийти. Коли вони нарешті зустрілися, Віолета трохи розгубилася. Чоловік виявився одним із тих лікарів, що колись сумнівалися в серйозності травми Івана. Вона ледь стримала спогад, але швидко відсунула особисті емоції вбік. Зараз йшлося не про її сімейні біди, а про хлопчика, який страждав.
Андрію Петровичу, почала вона спокійно, але серйозно, не знаю, чи говорив вам Сашко, але в класі до нього ставляться погано. Його дражнять, ображають, іноді відверто знущаються. Ні, він нічого не казав, здивувався чоловік. А через що це? Саме цього я й не розумію, зітхнула Віолета. Але мене непокоїть його реакція. Він все приймає мовчки, навіть не пробує захищатися. Якщо так буде і надалі, він назавжди залишиться вигнанцем. Над ним завжди знайдеться хтось, хто знущатиметься, без жодної причини. Мені здається, нам треба навчити його хоч якось постояти за себе. Ви маєте на увазі навчити його битися? З острахом перепитав батько. Ні, ні, поспішила заспокоїти його вчителька, не битися, але хоча б сказати вголос, що йому це неприємно, показати, що він не беззахисний. Може, ви з ним поговорите, як батько з сином? Тільки не сваріть і не карайте, а поясніть, як можна відстоювати себе по-доброму. Ви не повірите, сумно всміхнувся Андрій Петрович, я намагаюся це робити. Але робота забирає майже весь мій час. Я працюю в лікарні, часто залишаюся після зміни, але я постараюся знайти хвилину для серйозної розмови. Він трохи помовчав і додав, може, і з іншими хлопцями поговорите, щоб пояснити їм, що не можна принижувати людину. Звісно, я вже проводила бесіди, але повторю ще раз, кивнула Віолетта. Після зустрічі вона ще довго не могла заспокоїтися. Серце краяли докори сумління, адже батько, зрозуміло, не встигав приділяти синові достатньо уваги. Вона навіть спробувала розпитати хлопців, чому вони так вперлися проти Сашка, що їх дратує, але чіткого пояснення ніхто не давав. Лише знизували плечима і ухильно віджартовувалися. І це непокоїло її ще більше. Отже, причина не в ньому, а в самих дітях, у їхньому бажанні знайти жертву для розваги. Сашкові ставало дедалі гірше. Після розмови його батька з вчителькою хлопці наче з ланцюга зірвалися. Тепер вони мали новий привід для глузувань. «Ну ти й стукачок», – кричали вони на перервах, пішов скаржитися дорослим. Слова сипалися, наче каміння, і жодні благання хлопчика, жодні його запевнення, що він нікому нічого не розповідав, не мали жодної сили. Вони тільки ще більше підбурювали зграю. Кожного дня він повертався додому похмурий, мовчазний, і навіть батько не міг його розговорити. А потім настав той самий день, коли все обірвалося. Не витримавши чергових насмішок, Сашко просто піднявся з-за парти на уроці, кинув портфель і вибіг зі школи. Серце калатало, в горлі стояв клубок, він біг, не розбираючи дороги, доки не опинився на вокзалі. Там, наче в тумані, якось купив квиток на першу ліпшу електричку та поїхав світ за очі, не маючи жодного плану.
Тривогу забили лише тоді, коли виявили його зникнення. Директор викликав Віолетту до себе і суворо промовив: «Ви відповідаєте за дитину. Якщо бачили, що в класі конфлікт, чому нічого не зробили?» «Як же не зробила?» – виправдовувалася вона. І з батьком говорила, і з іншими дітьми проводила бесіди. Та лише гірше ставало. «Якщо не вистачає досвіду, – холодно відповів директор, – треба було просити допомоги колег. Ми ж якось справляємося з такими ситуаціями. Тим часом Сашко вийшов на якійсь маленькій станції, де здавалося, що світ завмер. Він блукав сільськими вулицями, поки не натрапив на стару дачу, яка виглядала покинутою. Двері були не замкнені, і хлопчик обережно ступив всередину. «Ось тут і залишуся», – вирішив він. «Якщо знайдуть, повернуся, а якщо ні, буду жити тут, сам». Перші години він сидів у порожньому будинку, але скоро йому стало нудно. Вийшовши на двір, він помітив ряди старих вуликів. Цікавість взяла гору. В одному з них він знайшов пакети з грошима. Очі хлопчика округлилися, і він тихенько присвиснув. «Ого, скільки! Може, господарі забули?» – міркував вголос. «Якщо брати потроху, можна купувати їжу і жити тут скільки завгодно». Та його планам не судилося збутися. На щастя, у директора школи були зв'язки у поліції, і наступного дня пошукова група вже почала працювати. Опитавши чергових на вокзалі та контролерів, вони вже знали, де саме зійшов хлопчик. До села прибули кінологи з собакою, і незабаром вони вийшли на слід. Разом із пошуковцями приїхала й Віолетта. Серце стискалося від страху. Коли вона побачила Сашка в знайомому дворі, дворі дачі Івана, у неї навернулися сльози. «Сашко, як ти сюди дістався?» Кинулася вона до нього і міцно обійняла. «Чому нічого не сказав мені чи татові?» «Я більше не міг вчитися у вашому класі», – тихо відповів хлопчик. «Хлопці мене зовсім замучили». «Але ж тут небезпечно. Як ти збирався жити сам? Що їсти?» «А я б купував», – гордо заявив Сашко і показав їй пакунок із грошима. «У мене багато». Побачивши акуратно складені гроші в банківських упаковках, Віолетта одразу все зрозуміла. Від серця мовби відколовся крижаний уламок, пазл склався. Вона, стримуючи тремтіння рук, набрала номер поліції. «Мій чоловік подавав заяву про пограбування», – твердо сказала вона, але гроші знайшлися у його власному будинку. Здається, він сам інсценував злочин, щоб викрасти кошти в роботодавців. А рана, через яку він лежав у лікарні, зовсім не була серйозною. Це вам може підтвердити лікар, батько мого учня Олександра. Цього було достатньо, аби розслідування пішло зовсім іншим шляхом. Івана викрили, далі з ним розбиралася поліція та керівництво фірми.
Віолета, незважаючи на те, як важко вона переживала розлучення, та зараз вона відчула дивне полегшення. Здавалося, нарешті з її життя зник той важкий тягар брехні та приниження. Вона розповіла Андрію Петровичу, батькові Сашка, про те, що саме стало причиною втечі хлопчика і як випадково він допоміг розкрити серйозний злочин. «Виходить, ти в мене не втікач, а справжній детектив?» Лагідно посміхнувся Андрій, гладячи сина по голові. «Розкрив злочин, то й сварити не буду, але, синку, наступного разу не лякай нас так сильно. І пам'ятай, не можна дозволяти з себе знущатися. Справжні слідчі не повинні бути беззахисними». «Я не боягуз, тату, я просто не люблю битися», – ображено відповів хлопчик. «Та й не треба битися», – втрутилася Віолетта. «Він у вас не боягуз, а справжній миротворець. Я впевнена, що після всього, що сталося, стосунки з однокласниками налагодяться». Так і сталося. Вона поговорила з дітьми, розповіла їм, якою може бути небезпечною жорстокість і до чого довели Сашка їхні насмішки. А коли повідомила, що хлопчик допоміг розкрити злочин, у класі до нього раптом з'явилася повага. Він перестав бути чужим і навіть знайшов нових друзів. А ось Віолета після всього відчула, що між нею та Іваном не залишилося нічого. Він зрадив не лише її любов, а й саму довіру, переступив через їхнє спільне життя, заради тієї ж коханки пішов на злочин. Її рішення було остаточним. Вона подала на розлучення і не відчула жодного жалю. Можливо, не лише тому, що більше не любила Івана, а й тому, що в її серці прокинулося нове почуття. Вона несподівано почала чекати зустрічі з Андрієм. Спершу це були лише розмови про школу і Сашка, але потім він став телефонувати частіше, цікавитися її справами. Коли розлучення було оформлено, він запросив її на побачення. Їхні стосунки розвивалися швидко та природно, і дуже скоро вони вирішили пов'язати своє життя. Надія Павлівна не зникла з життя колишньої невістки. Навпаки, вона була почесною гостею на весіллі і часто навідувалася в їхню нову оселю. «Не відштовхуй мене, Віолетто», – просила вона зі сльозами. «У мене тепер ти одна, наче донька, і Сашка дозволю вважати своїм онуком. Після всього, що зробив Іван, навіть бачити його не хочу. Ні його, ні тих, заради кого він зрадив родину». Віолета обійняла її і погодилася. Вона була по-справжньому щаслива, настільки, що хотілося ділитися цим теплом з усім світом. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.